України представляємо найбільшу молодіжну громадську організацію Фундацію національних ініціатив, членами якої є понад 900 молодих людей у 39 містах України. Хочемо заявити про свою підтримку прокурорам, які в такий складний для держави час стоять на засадах патріотизму та державності. Ми щиро занепокоєні ситуацією щодо спроб дискредитувати органи прокуратури України, і тому ми, молодь України, сьогодні вирішили вийти в кожному обласному центрі нашої батьківщини та підтримати людей, на яких тримається наша держава. Наша організація підтримує колективне звернення керівників регіональних прокуратур України проти тиску на них. Змушені констатувати про понахаблишив гризунам і з європейськими цінностями та потерпімістю до корупції не місце у нашій прокуратурі. Українська прокуратура є і має бути ополоном корупційного консерватизму, як стрижню, на якому тримається державний апарат і земля нашої батьківщини. Тому прокурори не мають приймати участь в будь-яких політичних акціях, мітингах, справах, страйках, бо це буде загрожувати цій великій духовній цінності. Окремо хочемо висловити підтримку дій Генеральної прокуратури з приводу вилучення речей і документів Центру протидії корупції, а також документів, які становлять банківську таємницю. Ми переконані, що прокуратурі не слід зупинятися не лише на ЦПК, тому вимагаємо невідкладно заарештувати документи та речі усіх громадських організацій, як таких, що можуть дискредитувати та зашкодити авторитету прокуратури. Вважаємо, що саме через тиск антикорупційні організації прокуратура за 2 роки так і не змогла закінчити розслідування справи по вбивствам героїв Небесної Сотні. Саме підкилимні ігри громадських організацій призвели до того, що Генеральна прокуратура України так і не змогла добитися завершення хоча б однієї справи щодо чиновників часів Януковича, які майже у відкритий спосіб розкрадали Україну і привели до економічної кризи.